Богачі дуже на бідних. А бідні що? А бідні йшли та й а, поведе корову до бика, та йде три дні та й робить.
А, за то-то.
Грошей не нема заплатити. А йде в богачі три дні робить. У грідках чи бульбу садить, чи, чи вгрібає, чи сікає, чи що. Три дні. Що богачі такі були, що навіть нічого, тут кого у нас був млин, де на цвинтар той міст був, там був млин, та й там ка не мали, та й то нема, не було такого щось. Там торбину мама мені дасть пшениці, б я пішла, все мене посилали. А, а дідо висипле ту ту пшеницю у той кіш, та йде, та й бере, знаєш, а я плачу. Кажу, діду, та не беріть, бо то нема що. Бо думаю, як ще візьме зо дві пригорщі, а то буде дві миски муки. Та й вже сварюся, діда за руки дрилію, аби не брав мірку. Та то та. Та його доньки, та то в таких роз, розкошах собі лише, лише ходили. А бідні, а бідні робили у богачів.